Сьогодні розглядаємо західні області України. Особлива увага на Львів до кінця липня. Чи буде спокійно у Львові до кінця липня? Двійка жезлів говориться про те, що розглядаються плани щодо Львова якісь є. Дивимось, чи буде спокійно у Львові до кінця липня. До кінця липня Львів. Чи буде спокійно? Сім мечів, зрадники, Д Р Г, двійка жезлів знову випадає. Бачите, як фортунка була, так і показує. Сонце і туз пентаклів. Дуже хороші карти, якби ми трактували не на воєнні дії. Чи буде спокійно, вірогідніше, що по сонцю і по тузу пентаклів може вказувати на те, що будуть якісь замінування, можуть бути якісь навіть вибухи мін на захід, в західних областях України. І це все пов'язано з диверсійною роботою паж мечів, сімка мечів, щось те, що не очікували на будинки людей, все ж таки можуть бути якісь замінування і навіть вибухи. Люди будуть від'їжджати, евакуйовуватися. Туз жезлів говорить про те, що так, загроза існує. І коли настане час, момент, ось по магу, можуть вдарити, на жаль, Львів. Хотілося б, щоб, звісно, спрацювало П П О, туз мечів, вісім чаш, але велика загроза є. Дрони, двійка пентаклів, будуть працювати, але все ж таки в нічний час можуть бути атаки дронами, можуть вдарити ракетами, і все ж таки загрози для Львова, для Волинської області є. Дуже велика загроза від Д Р Г. Тому будьте уважні, обережні, всім захисту вищих сил. Західна частина України має бути також під захистом, незважаючи на те, що там менше бойових дій ведеться, але ж є диверсійні групи, про це вказує сімка мечів, паж мечів, які здають, здають позиції, здають Д П П О, проводяться якісь диверсійні різ-, різні роботи для того, щоб робити підриви, пожежі, замінування, може бути вибухи, на жаль, до кінця липня. Тому будьте уважні, обережні і всім моїм глядачам захисту вищих сил. До нових зустрічей!